Михайло Зубко. Так. Він йшов через ліс, а там, та десь, не знаю, де то було, а там мужчина пас корову. І каже, до них їх двох йшло. Каже: "Хлопці, не йдіть туди, бо тут є червоний в лісі". А що ми ще, каже, маємо бояти, що ми кому зробили? І дід, як го злапали, то го так мордували, в очі вибрали, язик вирізали, руки поламали, вуха повідрізали, так го мордували живцем. Так, того мого швагра. І так той хлоп десь там коло ліса закопав, потім син, як приїхав там за солому, то він тому синові сказав, що я, каже, твого тата закопав коло ліса. Так го мордували.